Є. Доброго дня, шановна.
Кнопочку, кнопочку вверх.
Доброго дня, шановна громада. Я також являюсь депутатом. В цій сфері я ще новий, не впізнаний. Колектив наших депутатів, це які тільки прийшли, більшість молодих, і кажуть, що ми там нічого не робимо. Працюємо на благо села, наприклад, я як сам граю в футбол і зараз являюсь головою комітету по спорту. Ми кожен рок просимо на виділяти гроші на футбол, на проїзди. Ну, кожен год не знаходились кошти. А цим роком прийшли у нас, ну, більш молоді, дайте так і так, кажуть, пишіть програму, бо не, не дамо. Ми через декілька днів принесли програму близько на п'ятдесят тисяч. І наші футболісти, до речі, в цьому році зайняли перше місце в Овруцькому районі з волейболу. Було, було закуплено їм форми, також три м'ячі, наколінники, і вручені там деякі грошові ще бонуси. По поводу футболістів також були замовлені м'ячі вже, вже на місці. У нас є Андрій Войко, який відповідальний наш тренер, так би, на місці. Він підтвердить, що що м'ячі на місці. Вчора мені по новій пошті відправили вже форми. Цього року у нас будуть іменні форми, тобто кожного гравця буде написано своє прізвище. І плюс ще замовлені були буци, ми чекаємо повернення. А, ні, це заслуговано депутатів.
Це в першу чергу заслуга депутатів.
Особисто мною, Димою Павленко та Казимиром Валеріївною було створено саме цю програму, розроблено, створено, вносили в неї зміни неоднократно, бо так було не так, та так було не так. І, і особисто від себе я створив сайт Ігнатівської сільської ради на благо села, щоб сільська рада могла щось викладати, щоб люди знали. Ну, створив безкоштовно, за їх це гроші не брав, щось там викладають. Може, якісь питання є, можу відповісти.
Чи гроші виділяла сільська рада на футбол?
Е, ну, ми внесли програму, депутати більше проголосували і не було куди, куди йому діти.
А можна запитання? А програму ви можете написати один раз на каденцію, на рік?
Ну, тобто програма була закладена на один рік, тобто цей рік було закладено.
Там, там разные срока есть. Есть от года, и год, три года и пять лет. Можно писать программу.
Запитання, тому що футбол грають, е, грає наша команда тільки на чужому полі. Ви бачили, що робиться на нашому стадіоні? Там е, і дітям маленьким м'яча грати не можна, е, тільки кочки і...
Ні, вдома також не так.
Каміння.
Вроді ремонтували футбольне поле, а грати не можна.
Там що треба ще народу гроші, то немає грошей.